США та країни Європи терміново розробляють гарантії безпеки для України, щоб створити умови для можливої зустрічі президента Володимира Зеленського з російським диктатором Володимиром Путіним. Що це за гарантії та які країни беруть у цьому участь? Говоримо про те, що на часі. Мене звати Іван Яблонський. Давайте по порядку. Отже, 10 днів. У такий термін будуть опрацьовані деталі гарантій безпеки для України. Над їх розширенням нині працюють американські та європейські союзники. Майбутня угода, за словами Володимира Зеленського, включатиме три важливих пункти. І першою надійною гарантією безпеки для України має бути її сильна армія. Скорочувати її через зовнішні загрози є великим ризиком, а фінансувати сили оборони у нинішніх обсягах Україна не зможе. Але це зможе зробити Європа. При цьому озброювати ЗСУ можуть як і внутрішні виробники, так і європейські та американські підприємства. Другий пункт гарантії безпеки включатимуть пакет американської зброї на 90 мільярдів доларів. Це і літаки, і системи протиповітряної оборони. Виробництво Україною власних дронів – третя важлива частина угоди про гарантії безпеки. Ось що з цього приводу сказав Володимир Зеленський.
У нас є домовленості з президентом Сполучених Штатів Америки про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати українські дрони. Для нас це важливо. Це буде фінансування нашого внутрішнього виробництва дронів. Наші компанії будуть мати <clears throat> гроші на виробництво і на збільшення виробництва.
Нагадаю, 18 серпня у Білому домі відбулася зустріч лідерів України, США, Франції, Фінляндії, Німеччини, Британії, Італії, а також голови Єврокомісії та генсека НАТО. Там також обговорювали гарантії безпеки для України. Зокрема, розглянули можливість гарантій безпеки, подібних до статті 5 НАТО, але поза межами Альянсу. Там Дональд Трамп підтвердив участь США у цих гарантіях. Щоправда, відправку американських військових виключив і заявив, що основне навантаження має лягти на європейських партнерів. Натомість коаліція рішучих, яка налічує понад 30 країн, оголосила готовність розгорнути сили стримування в Україні. Зробити свій внесок у гарантії безпеки для України готова ще одна країна – це Швеція. Зокрема, вона може допомогти з повітряним спостереженням та військово-морськими ресурсами. А от чи відправляти свої сухопутні війська в Україну у Швеції ще думають. Отже, у Європі та США мають чотири сценарії надання гарантій безпеки для України. Видання The Times сформулювало їх на основі публічних заяв, які нині лунають з Вашингтона та європейських столиць. Коротко про них.
Військові опрацьовують чотири ключові сценарії, які дозволяють стримати агресію Росії. Сторони зосередились на захисті з повітря, моря та тренуванні українських сил. Отже, тренування військ на території України. Згідно з цим планом, Велика Британія та Франція відправлять тисячі своїх військовослужбовців до України для тренування ЗСУ у безпечних західних регіонах, наприклад, поблизу Львова. Місією керуватиме координаційний центр у Києві. Союзники також надаватимуть озброєння, здійснюватимуть повітряне патрулювання та розмінування Чорного моря. США у цьому сценарії могли б надавати авіаційну підтримку та розвідувальні дані. Далі захист території з повітря. Цей сценарій є більш вірогідним, якщо США нададуть лише обмежені гарантії безпеки. Союзники зосередяться на патрулюванні повітряного простору України та моніторингу кордонів за допомогою дронів. Якщо Росія порушить угоди, союзники зможуть запровадити нові санкції. Третій сценарій – розширення захисту за статтею 5 НАТО. Цей варіант передбачає надання Україні захисту, подібного до статті 5 НАТО. Хоча це не буде повноцінним членством, він може стати достатнім фактором стримування для Росії. Стаття 5 передбачає, що напад на одного члена Альянсу розглядається як напад на усіх. Також розглядається варіант укладення альянсу, подібного до японського. Цей сценарій передбачає підписання двосторонньої угоди, яка зобов'язує США захищати Україну у разі нападу, а також дозволяє розміщення американських військових баз на її території.
Росія тим часом теж висловилася про надання гарантій безпеки для України ротом очільника МЗС Сергія Лаврова. Так от, він заявив, що гарантії безпеки для України мають забезпечити США, Велика Британія, Франція та Китай. При цьому посадовець натякнув, що РФ також вважає за потрібне долучитись до цього питання. А що ж Китай? Після переговорів на Алясці та у Вашингтоні офіційний Пекін заявив, що підтримує всі зусилля щодо миру між Росією та Україною. Пекін схвально оцінив результати зустрічі Дональда Трампа, Володимира Зеленського та європейських лідерів. Послухаймо, що сказала речниця Міністерства закордонних справ КНР.
Китай завжди вважає, що діалог та переговори – єдине рішення кризи в Україні. Ми підтримуємо всі зусилля, які сприяють миру. Приємно бачити, що Росія та США взаємодіють, покращують зв'язки та сприяють процесу політичного врегулювання кризи. Мао Нін, речниця Міністерства закордонних справ Китаю.
Так, на словах Китай закликає до миру, а на ділі виконує ключову роль у забезпеченні російського ВПК. За даними української розвідки, саме завдяки поставкам дефіцитної хімії з Китаю росіяни мають змогу виробляти вибухівку. Майже вся електроніка, 90%, теж китайська. Це чіпи для виробництва ракет, танків і літаків.
А також двигуни, камери, антени та навігація. З Китаю 70% імпортованих верстатів, на яких, ймовірно, штампують балістичні ракети. І хоч Китай офіційно заперечує військову підтримку Росії, дані розвідки кажуть інше. Ударний дрон «Гарпія» – спільна розробка китайських та російських фахівців. Щоб обійти санкції, китайські двигуни для безпілотника маскували під холодильники. І це не якась там ініціатива приватної компанії. В головному управлінні розвідки говорять про пряму участь Пекіну. Не лише підтримує, а ще й отримує вигоду. Пекіну так дешево ніколи не обходилась російська нафта. Китай викупив 15 партій сировини, від якої після санкцій Трампа відмовилася Індія. Москва змушена робити знижки на сировину. Ще в липні нафту сорту «Уралс» продавали за $60 за барель. Тепер просять хоча б 54. Доходи від нафти падають. З початку року в російському бюджеті вже утворилася діра в 3 трильйони рублів, а це п'ята частина від запланованого виторгу. Якщо Індія і надалі відмовлятиметься від російської нафти, це стане справжньою проблемою для Москви, бо викупити всю нафту, яку розрахували продати Індії, Китай фізично не зможе. Утім, Піднебесна й досі лишається головним покупцем російської нафти та газу. Приміром, у червні цього року майже половина експорту сирої нафти припала на Китай. І це попри американські санкції. До того ж, Пекін вже давно зменшив імпорт СПГ зі США, і нині він скоротився на 12%. Утім, за цією нафтооборонною співпрацею з Росією та водночас закликами до миру криється іще один небезпечний момент. Китай грає стратегічно. Як пише The Telegraph, він зацікавлений у довготривалій війні в Україні. Щонайменше із двох причин. Перше, це призведе до виснаження і Росії, і США. І як наслідок, це створить вигідний момент захопленню Тайваню до 2027 року. А ще у Пекіні готуються до військового параду з нагоди 80-ї річниці завершення Другої світової війни. Він запланований на 3 вересня. Там хочуть показати найновіші зразки озброєння. За даними South China Morning Post, під час параду покажуть бойові формування. Це будуть наземні, морські групи, підрозділи протиповітряної оборони, ударні сили та підрозділи інформаційної війни. Очікується, що частину техніки продемонструють вперше. Серед них винищувач G-15T, інтелектуальні безпілотні системи, що здатні глушити зв'язок, системи протидії безпілотникам та новітні танки. А до 2030 року Пекін може удвічі збільшити арсенал ядерних боєголовок до 1000 боєголовок, повідомив в своєму звіті Пентагон. Це і малопотужні високоточні ракети, і балістичні з мегатонним зарядом. Таке прискорення відбувається на тлі ймовірного силового захоплення Тайваню вже до 2027 року.
На думку американського військового командування, Сі Цзіньпін може завдати ядерних ударів, якщо буде загроза командним центрам, а також у випадку можливої поразки китайських військ у війні за Тайвань. І хоч Китай наполягає, ядерна зброя лише для оборони, не минув нагоди нею побрязкати. Після заяв Дональда Трампа про розгортання атомних підводних човнів ближче до Росії, Китай вперше публічно вивів на патрулювання свою найозброєнішу ядерну субмарину Type 094. Зважаючи на все це, у Європі закликали Китай брати більш активну участь у мирному процесі щодо України. Так, у Берліні вважають, що жодна інша країна не має такого сильного впливу на Росію, як Китай.
Китай важлива країна, величезна країна, яка може мати великий політичний вплив, має економічний вплив і є постійним членом Ради безпеки ООН. І вже давно ми закликаємо Китай використати ці можливості, щоб допомогти забезпечити припинення війни. На жаль, Пекін досі не скористався своїми можливостями, але ще не пізно. Йоган Вадефуль, міністр закордонних справ Німеччини.
На цьому поки все. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на YouTube канал "Ми Україна".